Українським захисникам, які обороняли Авдіївку, вручили державні нагороди. Бійців на передовій відвідали міністр оборони Рустем Умєров і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Вони відзначили воїнів, які тримали місто, тих, хто прикривав вихід побратимів, тих, хто знищував ворога. Умєров наголосив, 10 років оборони Авдіївки – це подвиг, який увійде в підручники історії. Сили оборони завдали ворогу непоправних втрат.
Проти нашого угруповання двох бригад наступали штурмові загони семи бригад противника. Це фактично дві армії, друга 41. Тому в цих умовах кожен з вас проявив найкращі риси українського воїна.